Вітаю вас, друзі! Хочу показати вам свою дуже дивну знахідку. Я раніше ніколи такого у нас не зустрічав. Погляньте, які дивовижні чорні гусениці, і вони собі облюбували кропиву. Я ніколи не міг подумати, що у кропиви можуть бути якісь шкідники. А тут таке диво. У нас такого раніше ніколи не було. Не знаю, що то таке. Погляньте. Якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дивіться, як вони її обмотують, обвивають, вірніше, павутинням, обплітають. Диво. Чудеса. Так що, друзі, якщо ви знаєте, що це за такі дивовижні гусениці, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже вдячний вам.